Займали рубіж, захоплювали та утримували об'єкти, знищували умовного противника. Так українські морські піхотинці готувалися до перевірки на взаємосумісність за стандартами НАТО з бойовими частинами інших країн. Зведена рота чорних беретів удосконалювала військову майстерність у Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти в Криму. Наскільки успішно, знають наші кореспонденти.
Військовослужбовці відпрацьовують близько 150 елементів сумісності. Основні з них – можливість спілкуватися однією мовою, користуватися тактичними знаками і різними типами топографічних карт. Завдання для морпіхів цього разу – захопити важливий об'єкт. На БТР-80 вони висуваються на вихідний рубіж. На місці проводять маскування бойових машин та озброєння.
В даний момент ми займаємося тим, що виходимо на вказаний рубіж, нам вказаний район, і готуємося до захоплення об'єкта. Зараз ви можете побачити, як мій взвод знаходиться на позиціях та готується до атаки об'єкту. Ми зараз знаходимося на позиції гранатометного відділення, де вони розгорнули свої гранатомети та, якщо щось трапляється, будуть в готовності підтримати мій взвод вогнем.
Свій взвод на вихідному рубежі прикриває гранатометник Артур Кондрюк.
Выехали с базы, проехали в данную точку, определил командир роты нам, заняли круговую оборону и теперь ведем спостереження.
Спілкуються військові під час таких тренувань тільки англійською.
My sector, this is not enemy activity.
Для каждого командира отделения, взводов выдан специальный розмовник, так сказать, морского пехотинца на английском языке. То есть существует английский алфавит, и по английскому алфавиту идут, каждая буква означает свое слово, то есть его можно использовать для какой-то группы, для какой-то команды конкретно.
Розвідка викриває умовного противника, і підрозділ морської піхоти відразу висувається у заданий район. Тут колона БТРів шикується в лінію та розпочинає атаку. Військові рухаються обережно і зосереджено, прикриваючи один одного.
Атаковали объект, захватили его, уничтожили противника, взяли под контроль и стали дожидаться подхода основных сил, дабы отсюда вывести, задача вывести отсюда боеприпасы.
Вже в липні під час навчання «Сібриз-2012» експерти НАТО оцінять дії українських морських піхотинців на сумісність із силами країн-членів Альянсу.